Зараз побачила дуже цікаву підсвітку е, теми числа звіра. Хочу поділитися. Ахо, вітаю. Нагадую, що ми дев'ятого нуль дев'ятого дев'ятого будемо на атмоплатформі переписувати пророцтво в апокаліпсиса по числу звіра. І е, знаю, що не всі були на босі, слухали, тому так швиденько зараз повторю. Число звіра, три шістки, пов'язано в апокаліпсисі з останніми часами, і що воно напряму пов'язано з пророцтвом про те, як десять царів, десять держав об'єднаються і стануть оцим звірем, тобто стануть цим антихристом. І серед них потім з'явиться одинадцятий, малий ріг, їх ще роги називали. І цей одинадцятий, трьох з них там по типу чи вб'є, чи, чи зруйнує, останні йому підкоряться, і це будуть часи правління, коли звір скаже нанести на праву руку чи на чоло число звіра, три шістки. Те, що число звіра три шістки – це всі штрих-коди і Q R-коди, багатьом відомо. Якщо ви чуєте цю інформацію вперше, наберіть в інтернеті шість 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 чи число звіра, штрих-код або Q R-код. І побачите, що на будь-якому Q R-коді є квадратики, такі три квадратики – це шістки, три шістки. А на штрих-коду такі дві рисочки на початку, всередині і в кінці, що також відповідає шістка. І там навіть якщо є певні ствердження, у будь-якому випадку в символьному образі це є. І що таке штрих-код, ми з вами знаємо, Q R-код він взагалі кодує інформацію і дії, і там, ну, це, це, це взагалі кодування таке. І вже сьогодні багато людей чіпують і наносять, в Лондоні принаймні я сама бачила, як підносять руку і в метро оплачують щось, там відкривають, тобто сьогодні це вже, але це не, не обов'язково. А прихід звіра знаменується тим, що це буде обов'язково, і в кого не буде мітки звіра, не зможе ні купити нічого, ні продати нічого. Все, тут ми з вами зійшлися. Тепер, Що важливого буде, я не могла зрозуміти, крім того, що дев'ять дев'ять дев'ять, оце буде, ми з вами знаємо, бо ми готувалися три роки, і сьомого сьомого нуль сьомого у нас було завершення прокляття цього близнюкового полум'я. восьмого нуль восьмого нуль восьмого минулого року ми пройшли три дня темряви, і ми чекали дев'ятого нуль дев'ятого нуль дев'ятого, але я розуміла, що там ще повинна бути якась прям дата до чогось дочетна. А, і а, прямо зараз розкрили чому. А, ось цей звір, це буде дракон, ну і зрозуміло, що ця вісь буде Китаєм е, сформована. Все, це вже зараз зрозуміло. Я думаю, що цей парад, який всі бачили, також розуміє, що зараз цей е, е, звір формується. Він буде із десяти держав основних, а, і ним буде, да, буде діяти від імені дракона. Ну, тобто Китай буде правити всім цим. А ми з вами вже говорили про те, що по фактам, по фактам, а не по точці е, бачення, війна розпочалася в Китаї сьомого лип... червня, мені здається, тридцять сьомого року і завершилась другого вересня сорок п'ятого року. Але дев'ятого нуль дев'ятого нуль дев'ятого була підписана капітуляція Японії перед Китаєм, і це та влада, яка зараз на Тайвані. Тобто оце ті, хто святкують паради, такої республіки навіть не було. Ну це як Росія замість Радянського Союзу також святкують паради. Ну тобто країни, яких не було тоді, святкують те, що зробили інші. І у Китаю та сама історія. І це вісімдесят вісім. Вісім – це символ Уробороса, коли змія кусає свій хвіст, це і є діюча сила деміургівської матриці, оце і нашої з вами матриці страждань. А є дев'ятка, є ліана життя, і ми зараз з вами в дев'ятки, двадцять двадцять п'ятий рік, це рік зеленої ліани, рік нового знання, нової Софії переродження. Ну, тобто я зараз своєю аудиторією спілкуюсь, то ви знаєте про що. І тому дев'ятого нуль дев'ятого нуль дев'ятого ми з вами пройдемо атмасатсанг з елементами айвіженгу для того, щоб оці шістки, які вже почали формуватися, вони вже в нас є на всіх штрих-кодах, на всіх ку ар-кодах, на всіх, поки ще не заставили на лоб чи на руку написати. Звичайно, що значить це буде що невидиме щось. Підійшли, глянули, про вас все считали. І е, це буде обов'язковим, і, мабуть, уже потім щось пізно рухати. Тому е, використовуємо дев'ятку та Глушать мене з цими етерами. <laughs> Так. В общем, дев'яте нуль дев'яте нуль дев'яте найкласнюча дата із всіх можливих для того, щоб ми з вами зараз в самому початку формування цього всього перевернули ці шістки, вони вже на нас не впливали. Ось так, да, якщо геть коротенько. Тому, хто не знає, про що я, у менеджерів і кругом є посилання на цю практику, де ми проведемо атмасатсанг з елементами айвіженгу для того, щоб пройти три дзеркала і перевернути шістки, а шістка – це число людини, матеріальної людини, в дев'ятку. Це уже ас, слов'янин, той, хто був людяною людиною, той, хто був довершеності, у них же навіть не семирічна, а дев'ятимірна чакральна система була. І тому це, ну, ми то залишимо робочу зону там в цей день, і вона буде працювати в будь-який момент. Але якщо можете бути фізично, зайдіть, будь ласка, бо, бо проєкт крутий. Враховуючи ще, що коли ми казали про Китай, що дуже важливо мати факти, а не точки бачення, так само, як і захват Криму почався не з Криму, а з Тузли, а Крим уже потім був. І це також точка зібрання зміщена, тому треба по фактам іти. І так само і Друга світова розпочалася, закінчилась Китай, і ми сказали, що треба цей парад підсвітити, не ржать там, але як би там не було, територіально це з цієї землі почалося, на цій землі завершилося. І тому війна була вісім років і два місяці. І ми під, і треба було, щоб сила зробила свою справу через тих, хто може дивитися констатаційно, просто із фактів, а не оцінюючи, не додаючи туди якихось емоцій чи ще щось. І я побачила, що сила подивиться на цей парад прямо зверху, прям як птиця, прям як, я думаю, може хмара якась буде, може, ну в будь-якому випадку якийсь носій повинен бути, бо я прям, ну, прожила це. А, і тут, виявляється, вони на параді випустили вісімдесят голубок, голубів, а туди зайшли вже наші голубки-дракониці. І вже тіло Софію зробили, і воно там. А, і ну, там, там така щось відбулося, не, не можна було в цю першу добу казати, тому я там нашим дівчатам свиснула в жіночому колі. А цей, зараз вже можна цим поділитися. А, тому що світ буде розділений між Сва і драконом. І росіяни хотіли собі преимущество матері світла взяти, а ну Китай, звичайно, на себе тягне. А це все-таки показують коріння більше Кореї. Якось, якось Китай теж не, не той, хто претендує на того дракона. І так як колись була Тартарія, да, зараз буде формуватися Памілія нових людей, нових свідомостей, і це буде єднання вже во благо і людства, і технології, все. Але яку ціну людству ще прийдеться за все це заплатити.
Тому десь зараз ми в тому місці, де в апокаліпсисі описано, як буде єднання десяти царів, які стануть оцим звірем. І тому що це все буде дуже швидко, коли прийде другий звір, ось цей, після якого, який скаже, що усім начертали, і в кого не буде цього начертання, то не продасть, не куплять, ну, коли заставлять всі ай ді внести нам, то там всього-навсього буде це правління три з половиною роки. Тому це буде миттєво, це буде і вже після цього по типу другий Єрусалим народжується. Тому ми прямо десь зараз в тому, що почала ця вісь зла формуватися, вона буде по Біблії дуже потужна, дуже сильна, розказувати будуть таку красоту і все втім правильно, а все, але це буде дуже тотальне падіння тих людей, які будуть причетні до тієї частини. І є інша, яка евакуює тіла світла, і сла формується, а потім буде паритет, потім буде взаємодія певна емерджентна під новий світ. А зараз поляризація відбувається, тому зараз сили зла будуть набирати силу, будуть формувати, але нічого їм такого не вдасться, хоча, хоча да, щоб бути вільними від всього цього, бо там технології потужні, то треба мати чисту свідомість і прозору ясність, тоді нічого на неї начіпляти не можна. Тому перевертаємо шістки в дев'ятку, щоб бути не в старій матриці, бо вся ця матриця на, шість, на, на, на матеріальному благополуччі. Цим світом правлять шістки, ну це гроші матеріальні, матеріальна людина, тварна людина, створена людина. І це і є полон, оця матриця цих грошей. І давайте перевертати, звільнятися і розправляти наші крила, щоб у цих уроборосів, які себе кусають, з'являлася можливість для виходу, для іншої дії, не механічної. Все, цьомочки, пишіть, що думаєте, наскільки складно, не складно, бо я не знаю, як легше пояснити ось це, враховуючи, скільки треба інформації розказати, щоб люди, які взагалі про це все не знають, зрозуміли і про апокаліпсис, і про число звіра, і про війну, і про факти, і про те, що зараз проживається, і в який рік живемо, і про це вісімдесятиріччя, і про Тайвань, який, якщо і являється переможцем, то ця влада на Тайвані, тому що саме вона підписала з Японією капітуляцію, тому, як кацапи хотіли Київ зіжрати, бо без Києва вони не існують. Не Україна, а Київ. Київ – центр всіх руських земель. Не Україна, Київ. І тому їм потрібно було цю Софію зіжрати, а Китаю потрібно Тайвань зіжрати, бо теж їх немає, вони теж фейкова країна. А, а там ще у нас араби сидять, в яких е, зробили штучних людей, і там вавілони разом з євреями. Ну, так зараз відбувається ця сегментація, і Пачамама також включилася. І е, можна навіть в цих умовах розвиватися, і заробляти, і жити, і все. Не чекайте на кращих часів, <laughs> тому що такі часи, часи змін. А в змінах хто може витримати? Ну, хто більш-менш адаптовний, хто гнучкий. А для цього потрібно поскидати все це старьо. Все, хватить вже себе кусати. Все, пока.